Ворона та рак. Українська народна казка. Якось то виліз на землю рак із своєї печери, а ворона поблизу стрибала. Побачила та й ухопила його. Вхопила, держить у дзьобі міцно та й думає, як би то за нього краще взятися, щоб з'їсти. Бачить рак, що не переливки, та й пустився на хитрощі. Каже вороні: Ой, вороно, вороно, знав я твого батька. Що ж то за хороший птах був, розумний який, Боже. Еге, каже ворона, а сама так цупко держить рака, не розтуляє дзьоба ні на трішки. Ой, вороно, вороно, промовляє знову рак. Знав я твою матір, і що ж то за моторна та мила птаха була? Куди іншим воронам до неї? Еге. Знову обережно проказує ворона. Ой, вороно, вороно, таки одно править рак. Знав я й братів твоїх та сестер. Що ж то за гарні та вдатні були? Сказано, хорошого роду. Еге. Все однаково відмовляє ворона. Але ж, каже рак, ти всіх їх переважила. Такої прехорошої, такої розумної, такої примилої птахи і в світі немає. Правда ж? Від тих слів ворона так стішилася, що забула за все, та й вигукнула «Еге!». Мовивши теє, ворона розщепила рота, рак тоді плюсь у воду. Тільки його й бачила ворона. Отак-то піддурив рак ворону. А чим? Облесливим словом. Велику силу має воно.